Випресовування підшипника Кіа Сефія. Відповідно, зрозуміло, як розібрав, він розсипався, тому що йому кранти. Відповідно, ще на ступиці спилювати обойму. Ну і <clears throat> підкладочками всім-всім-всім випресовуємо. Так. Так, ще раз все підкладувати. Так, оп. Перепідкладувати знову. Наставочки. Тут залишилось уже трішечки. Розсипався підшипник. Ну, гепнуло так. Я думав, вообще і гараж мій розвалиться. Ну, прес я, конечно, молодець, зробив хороший. Запресування. От. Відповідно, показ пресування підшипнику ступиці легкового автомобіля. Встановлюється підшипник на підшипник, тобто, щоб мати однаковий діаметр. Ну і відповідно процес пресовки. Прес 12-тонний домкрат самозварний. Ну і відповідно сам процес. Так, раз. Раз, і посадка пішла. Потрошечку, змастивши обов'язково мастилом, і запресовуємо. Так. Тут трошки поправити треба сам підшипничок. Відповідно, далі опять опускаємо знову. Поправили, щоб чітко було по діаметру, і вперед. З новими силами, як то кажуть. Обережненько, тихенечко. Ну, якщо вважати, що все, відпустили, перепровірили.
Якщо знімаємо оправки всі, старий підшипничок ось знявся. Ну і тепер дивимося, чи зможемо ми поставити штопорне кільце відповідно. Ось штопорне кільце, де є можливість поставити. Тобто він став, підшипник вважається запресованим. Запресовка ступиці відповідно. О, хорошо йде, ну так, тяжеленько. Так. Відповідно. Огонь. Все. Дякую за увагу.